Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу разом з вами подивитися набори, ну і, звичайно, розпочати їх вишивати. Це ось таких два чудових набора від торгової марки Wonderland Crafts. Це була новинка, яка представлена літом. На пластиковій основі ось таких дві чудових іграшки. Одна в зеленому кольорі, інша в синьому. Ну, давайте не будемо затягувати довго і розпочнемо. Мені дуже сподобалась ось ця іграшка в зелених кольорах, артикул FLPL-059, розмір 9 на 10,5 см, два кольори і 990 бісерин. Ось так виглядає воно зі звороту. Ну, а тепер не будемо довго говорити, а розпочнемо розпаковку. Так, цікаво, цікаво. Так, от ближче можемо побачити прев'ю, трошки блистить, досить гарно. Так, паспорт якості, листівочка ось така. Давайте подивимося саму заготовку. Я маю надію, що я не заплутаюсь потім, де зворот, де передня частина, ось так. І де оце? А ну, я дивлюся просто як... Та, це скоріше верх, тому що тут оце під низом, воно не таке гладке. Воно... Ні, тут гладке, а тут таке вже більш з виступами. Ось так. Бачите, трошки блистить. Така дерев'яна заготовка та з різьбою. І ось така інша сторона. Так, я покладу так, як воно й було, щоб я потім не заплуталась. І зараз подивимося наповнення, що там цікавого. А цікаве там, знаєте, що це оці блискітки. Так, отже, два кольори. Ось такий перший, дивіться, зелений, досить гарний. І другий такий золотий, я його дуже люблю. Хоча він трошки в експлуатації не дуже. Ось самі ці леліточки, дивіться, які вони гарні. Вау, красота! А також в нас тут, я так зрозуміла, що це мононитка. Ближче хочу подивитися. Ой, монониткою вишивати, то що те задоволення. От. Дві голочки і Зелені нитки такі товстенькі, і голочка туди входить така гобеленова, та? Угу. З тупим кінчиком для, щоб шити цю всю, ці заготовки. Ну, та, зелене, воно так навіть і не помітила, думала, щось біле. Так, подивлюся, що ж там всередині. Ну, я би не сказала, що там щось таке складне. Угу. Тут вказана така інструкція. Я думаю, що інструкцію показувати можна. От написано, як його необхідно зшивати. Написано: зберіть деталі виробу згідно схеми, прошийте їх швом вперед голку декоративною ниткою, що входить в набір. От вказано, ну, я таке люблю, як його вшивати через один. Тут навіть можна зверху побачити, як вони тут скріплювали. Бачите, тут трошки товстіше, а тут тоньше. Дуже хочу вишити цю іграшку, і тепер давайте подивимося іншу. А тепер давайте подивимося ось цю іграшку, артикул FLPL-063, розмір 9 на 10,5 см, два кольори, 1018 бісерин. Ось так вона виглядає зі звороту. Ой, я так люблю оце розпаковувати разом з вами. От. Так. Дивимося ближче прев'ю. Угу, гарненько так. Ой, які. Так, листівочка, паспорт якості. Я вже не буду наголошувати на тому. Ось так, іде. Ось одна сторона. Класно, дуже гарні. Ця така от дерев'яна, як сказати, вставка. І інша сторона. Гарно. Так. І саме наповнення. Боже, які тут гарні лелітки взагалі. Шикарні. Так, бісер. Перший колір, другий. Я вже хочу їх іти вишивати, чесно вам скажу. Ось самі лелітки, дивіться, які вони гарні взагалі, краса. Я в шоці, дуже гарно. Отже, треба вишити спочатку одну сторону, другу, а потім, коли зшивати, то треба там акуратно все. Тут в нас входить так само, тут йде, входить мононитка, дві голки, і тут входять дві білі нитки для зшивання і гобеленова така голочка. І інструкція, ну, в принципі, всі такі характеристики ми з вами про це поговорили. В принципі, там нічого такого в інструкції не вказано. Все те саме, що і в попередньому наборі. Ну що, йду я вишивати і радувати вас своїми результатами.
Дивіться, яка краса в мене вийшла. Мені не віриться, що тепер в моїй вишивальній колекції є така чудова новорічна іграшка. Знаєте, спочатку мені було трошки складнувато вишивати цю іграшку, тому що я звикла до дерев'яних заготовок, а тут прозора основа, плюс мононитка, було трошки складнувато. Але потім вже згодом, коли я вишивала четверту іграшку, вже було легше, простіше, і хотілося б ще щось повишивати на пластику. Ну, а тепер давайте я вам трошки розповім про ось цю чудову іграшку в зелено-золотих кольорах. Ось так вона виблискує при штучному світлі. Ось такий в мене вийшов візерунок. Так я от зверху закріпила, насправді трошки складнувато закріплювати. От, і ось так у мене з іншої сторони вийшло. Ну, не знаю, це вже і не пам'ятаю, яка то була іграшка по рахунку. Тут візерунки відрізняються з однієї, з іншої сторони. Бачите, тут, наприклад, такі ромбики, тут такого немає. І навпаки. Весь вміст пакетику я висипала туди всередину. І дивіться, як вони гарно. Чуєте цей звук? Пересипаються ці леліточки, ці блискітки, вони дуже класні. От, шивати було першу іграшку, я не пам'ятаю, яку я розпочала вишивати, складнувато, а вже потім я наловчилась. І я зробила трошки хитрість, я взяла одну оцю зелену нитку, яка входить в набір, я використала на двох іграшках. Вона зустрічається в цій зеленій, і ще там є в мене одна іграшка, так само на пластику з таким наповненням. І я також використала нитку, тобто одною ниткою я вишила два набори цієї такої декоративної. Дуже гарно вийшло, мені подобається, ось так вона виблискує. Ну, краса, чесно кажучи, моїй мамі дуже сподобалось, вона оцінила. От, і насправді монониткою вишивати не так і складно. Ось так. Намагаюся. Дуже гарне це наповнення. Ось так виходить воно. Ще раз покажу з іншого боку. Ну, я думаю, що гарно, правда? І зараз я вам покажу іншу іграшку. Ось така вона цікава, так виграє. Тут же це, здається, оцю першу я розпочала вишивати. Тут в мене закріплення так собі не дуже, але, в принципі, Отже, тут візерунок повторюється що на одній, що на іншій стороні, просто тут, де, наприклад, блакитне, з іншої сторони тут йде, бачимо, темно-синє, і навпаки. От, також тут же так грайливо не пересипається це наповнення. Я його висипала повністю, що було. От, ну, думаю, ну куди я його, що я з ним буду робити? Ну, якщо ви хочете, ви можете насипати в половину або менше. Ну, у мене, бачите, воно, як би я намагалася його трусити, то вони не пересипаються. Але дивіться, як гарно виблискують ці сніжинки, оце наповнення, ну, краса. І ця іграшка мені дуже допомогла, тому що тут ось тут йде така біла нитка, а я її використала, взяла у цієї іграшки і використала для вишивки своєї верхівки від торгової марки Wonderland Crafts, тому що мені не вистачило там. І ця іграшка мені суттєво допомогла. Ось так у мене, ну, закріплення, в принципі, так собі. От, але я старалася. Також дуже гарно, дивіться, трошки далі збоку. Ну, гарно. Мені дуже подобаються ці іграшки з наповненням. Ось такі вони грайливі, переливаються, ну, класні. Тому, хто думає, чи вишивати чи не вишивати, вишивайте. І знаєте, що цікаво? Що однією монониткою з одного набору я вишила, можна сказати, 3,5 іграшки. Вже на четвертій мені трошки не вистачило, бобінка закінчилася з монониткою, і я взяла іншу. Тобто однією монониткою можна вишити досить багато іграшок. Дуже вони мені подобаються, просто неймовірно, і на ялиночці вони будуть виглядати просто дуже гарно. А там також я бачила, ще є у Wonderland Crafts і повітряні кулі, і якісь парасольки, але мені ці сподобалися най-найбільше. Тому, хто думає і гадає, чи купувати і вишивати, купуйте, вишивайте дуже гарно. Спочатку, звичайно, складно, але насправді все досить легко і просто. Ну, от і все. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана.